Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Останнього великого дня свята стояв Ісус і кликав на весь голос: «Коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його». Так він говорив про Духа, що мали прийняти ті, які увірували в нього. Бо не прийшов був ще Дух Святий, тому що Ісус не був ще прославлений. Деякі з народу, чуючи ті слова, казали: «Він справді пророк». Інші говорили: «Він Христос». Ще інші мовили: «Чи Христос прийде з Галилеї? Хіба не сказано в Писанні, що Христос має прийти з роду Давида, з села Вифлеєму, звідки був Давид?» І виник роздор через нього серед народу. Деякі хотіли його схопити, та ніхто не наклав рук на нього. Вернулись слуги до первосвящеників та фарисеї, і ті їх питають: «Чому ви його не привели?» Слуги відповіли: «Ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить». Фарисеї казали: «Чи й ви дали себе звести, невже хто із старшини або фарисеїв увірував у нього?» Та проклятий той народ, що не знає закону, озвався до них Никодим, що приходив до нього вночі, один з них. Хіба закон наш судить чоловіка, не вислухавши його спершу і не довідавши, що він робить? Ті йому у відповідь сказали: Чи й ти з Галилеї? Розсліди і побачиш, з Галилеї пророк не приходить. І знову говорив до них Ісус, кажучи: Я світло світу. Хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Щось мало дітей. Та є десь діти, то запрошуємо допереду. На таборі хто? У вас багато було чи ні? Дехто бачу був. Хто був на таборі? Тільки пару чоловік було на таборі. Ну добре, зараз будете і за табір, і за сьогодні за всіх будете говорити. Що то сьогодні за день такий? Зараз вибираємо молодших.
Зелене свято.
Зелені свята. Що, хто які назви знає?
Зіслання Святого Духа.
Зіслання Святого Духа, добре. Ще хтось знає? Ану, але не повторювати.
П'ятидесятниця.
П'ятидесятниця, супер. І ще є? Не повторювати, так?
Трійця.
Добре, ще. Чи вже все? Нема більше вже? Ще дехто каже день народження. Кого? А тут треба вияснити кого.
Християнської церкви.
Молодець. Кажуть, що це є день народження християнської церкви, церкви Христової, бо після того, як Святий Дух зійшов на кого?
На апостолів.
Ще на кого? Ще тільки на апостолів.
На людей, які були в храмі.
На апостолів і...
І на Богородицю.
Так, на апостолів і Марію. І коли зійшов Святий Дух на апостолів, це вже було перше таке чітке формування церкви. Тому що Святий Дух дав їм силу зціляти, оздоровляти, виганяти бісів. Відповідно, і вони вже були самі впевненіші, бо вони чули, що вони діють не від себе самого. А що ви можете сказати про Святого Духа? Хто що може сказати? Є якась інформація про Святого Духа у вас чи ні? Хто тут такий? Святий Дух. Що тут таке свято? Що інші свята ми нічого не прикрашаємо, а тут от навіть біля ікон Христа щось прикрашаємо. Чому зеленим? Зараз дуже багато варіантів відповіді може бути, бо багато питань.
Зелені свята.
Бо зелені свята. А чому вони зелені? Чому вони зелені?
Бо Ісус поїхав на ослиці, і коли він приїхав до того міста, то люди кричали йому «Осана, Осана на висоті» і кидали листя пальм.
Тут трошки інакше. Зелені свята з нагоди зіслання Святого Духа, і зелений колір є символом Святого Духа. А чому зелений колір є символом Святого Духа? Хтось чув?
Напевно, того, що коли Ісус хрестився в річці Йордан, то Святий Дух зійшов на нього і ніби тримав в дзьобі, <laughs> так скажем, такий листочок. Ну, або того, що коли був великий потоп, то тоді Ноєві голуб приніс листочок, ніби суходілу.
Бачите, щось багато всього путається. І коли Ісус хрестився, і коли був потоп. Але насправді зелений колір є символом Святого Духа, тому що Святий Дух перемінює людину. Відповідно, після того, як він зійшов на апостолів, вони перемінилися чи були такі самі, як були?
Вони почали говорити різними мовами.
То як на них Святий Дух зійшов, їм як стало ліпше чи гірше? Ліпше стало. І Святий Дух є символом нового життя. Відповідно, і символ нового життя для людей – це зелений колір як символ природи.
Ми після зими дуже чекаємо, щоб дерева всі розцвіли, щоб, відповідно, було багато зелені, правда? Не чекаємо, щоб дерева зразу стали жовті. А після зими вони спочатку стають зелені, потім стають жовте листя, червоне, потім то листя опадає. Потім знов є період зими, і ми знов чекаємо, коли дерева знов наберуться сили і знов відродяться до нового життя. Тому зелений колір, як символ нового життя, символ вічного життя, є символом Святого Духа. А ще які символи Святого Духа? Дехто вже згадував, пробував історію розказувати, як Ісус хрестився.
Голуб.
Голуб. Ще які символи є Святого Духа? Нема більше, чи є? Ану.
Зелений колір.
Зелений колір, то ми вже вияснили. Ще які? Там ще дуже багато насправді є.
Вогненні язики.
Так. Вогонь так само є символом Святого Духа, бо він у виді вогнених язиків зійшов на апостолів. А ті вогнені язики, як зійшли, то вони палили, чи що вони робили? Опікали? Були опіки в апостолів? Святий Дух, як взяв вогонь, запалив на них, то вони що, горіли? Що з ними було?
Вони стирчали їх на носиках.
Пік їх той вогонь чи ні? Не пік. І, відповідно, вогонь є прикладом і символом Святого Духа. Ще що? М? Правильно почув? Ну, Ангеліна, як?
Вода.
Так, вода теж є символом Святого Духа, бо це є символом очищення. Вода є так само символом життя і символом очищення. І насправді у Святого Духа є дуже багато символів. Його символом, ми вже знаємо, є зелений колір, голуб, бо він у виді голуба сходив на Святого Духа, але це як просто був такий вид, подібний на голуба. Це не означає, що кожен голуб, що бігає по Франківську, що то є Святий Дух. Просто він має символіку птаха. Він має символіку вітру, символіку хмари. Він має символіку вогню, бо він зійшов у виді вогняних язиків. Він має символіку води, бо вода очищає. І насправді у нього дуже-дуже-дуже багато символік. І ще є така фраза, що наше тіло то є, як продовження фрази, наше тіло є пов'язане з сьогоднішньою темою, підказка. Наше тіло – це
Храм святий.
храм кого? Наше тіло – це є храм Святого Духа. Ще так кажуть. Відповідно, а в храмі як то має бути? Брудно, чисто, як би то пасувало, що було? Чисто. Тут же багато відповідей, що чисто. І якщо ми говоримо, що наше тіло – це є храм Святого Духа, то в який спосіб і про яку чистоту йде мова?
Духовну.
Духовну,
Душевну.
душевну. І як її здобути, як зберегти ту душевну чистоту? Що тут треба робити?
Треба старатися не грішити, а якщо вже згрішив, то піти до сповіді, покаятися і прийняти святе причастя.
Так, молодці. Власне, що якщо ми кожен з вас усвідомлюємо, що наше тіло є храм Святого Духа, то треба в храмі Святого Духа тримати порядок. Тобто приклад за те, що кожна людина першочергово має дбати про порядок всередині, а вже потім зовні. Бо всередині це є храм Святого Духа, а зовні це є то тіло, яке нам дано на земний відрізок, поки ми є на землі. І, відповідно, треба старатись відгороджуватись від гріха, від темряви. А якщо вже так сталося, що гріх прийшов у чиє життя, то від нього треба звільнитися через тайну покаяння і тим самим прибрати і очистити храм Святого Духа. І знову ж таки, через те, що він веде нас до світла, так само різні промінчики можуть бути прикладом Святого Духа, світло, сяйво якесь може бути так само символом і прикладом Святого Духа. А ті, що були на таборі, яка була ще тема табору? Ану пригадуємо, загальному табору і днів.
Тема табору були святі.
Святі, які святі, може, когось нагадаєте? І що то, чим, чого ми їх розглядали?
Такі святі, вони померли в дуже ранньому віці, і цим табором нам хотіло сказати, що навіть в такому ранньому віці, як ми є зараз, ми можемо вже ставати святими.
Добре, ще хто пам'ятає? Чи вже все сказано? Хтось ще пам'ятає? Бо декілька рук було. З якогось святого пам'ятаєте, що з якусь цитату або...
Була свята Магдалина, дівчинка, яка дуже хотіла прийняти святе причастя, але тоді давали від 12-14 років. І коли їй виповнилось 9 років, вона пішла в монастир, взяла ім'я Імельда, і коли вже їй виповнилося 11 років, вона молилася в храмі, і над нею з'явився дискос. Священник зрозумів, що їй треба прийняти причастя, вона прийняла причастя, і потім вона після того дуже багато щиро молилася, але коли вже закривали монастир ввечері, то знайшли її непридатною до життя.
Угу. Ще хто пам'ятає? З якогось іншого?
Що цитату, то Карло Акутіс писав, що Євхаристія – це автострада до неба, або що всі народжуються оригіналами, а помирають ксерокопією.
Молодці. Був такий сучасний святий Карло Акутіс, який народився в 1991 році і жив на землі до 2006-го.
Сучасний святий, якого зображають в кросівках. І відповідно, і він в тому юному віці, що він тільки 15 років прожив на землі, він створив сайти, де описував всі чуда Євхаристії, для того, щоб люди могли пізнати, наскільки це є важливо. І він, оці цитати, що щойно діти згадали, він говорив, що Євхаристія або причастя – це є автострада або магістраль до неба, до Бога. Тобто це є найшвидший шлях до Бога, до неба. І відповідно він так само говорив за те, що всі люди народжуються оригіналами, всі народжуються оригіналами, неповторними, унікальними, але багато хто помирає ксерокопіями, стають просто ксерокопіями через те, що хочуть бути такі, як сіра маса, як нав'язує суспільство. І насправді приклад наших святих, які ми розглядали на таборі, доводить нам, що Святий Дух діє в кожному, в незалежності від віку. Багато святих були, які вже в п'ятирічному віці могли відзначитись дуже великою побожністю, любов'ю до святого причастя, до Ісуса, і, відповідно, через дію Святого Духа могли робити певні зворушливі речі. Так само ми згадували про святого Герарда, хлопчик, який що робив? Книжка ще така була. Хлопчик, який?
Бавився з Богом.
Так. Хлопчик, який бавився з Ісусом, бавився з Богом. Він в молодому віці настільки був щирим і добрим, що він бавився з Ісусом, і було, що навіть коли не мали що їсти, то він приносив додому хліб. І той хліб, він казав, що йому дав той хлопчик, з яким він бавився. І вже аж в старшому віці він зрозумів, що цей матеріальний хліб давав йому Ісус. І, відповідно, він ще за життя міг робити чуда і зціляти людей. Приклад того, що Святий Дух діє в кожному з нас. Тільки залежить насправді, наскільки прибраний наш храм і наскільки дано йому можливість діяти в нашому храмі. Приклад святих говорить про те, що в незалежності від віку він діє. І насправді і він може діяти більше, якщо ми будемо давати йому більше можливостей діяти. Царю Небесний ми не молилися давно вже чи ні? Скільки часу ми не молилися?
10 днів.
Тільки 10?
Від Воскресіння.
Так, від Воскресіння. 40 днів ми заміняли Царю Небесний на Христос Воскрес, а 10 днів ми просто його не молилися і не заміщали. 50 днів в сумі ми не молилися Царю Небесний. Дехто з людей навіть вже забувався, так мав потребу, що починав молитися Царю Небесний, потім казав, ой, то ще не можна, то ще... Відповідно, і сьогодні в особливий спосіб кожна літургія починається з того, що стаємо на коліна і молимось Царю Небесний. І насправді Царю Небесний молиться багато разів. Його згадується на прескомидії, тільки в підготовці до літургії, на літургії, в різних молитвах на літургії згадується про те, щоб Святий Дух зійшов.
Відповідно, перед кожною святою тайною священник так само молиться молитву до Святого Духа, Царю Небесний. Перед сповіддю добре, щоб і не тільки священник молився Царю Небесний, а так само люди, які йдуть до тої тайни покаяння, вже його прикликали, що він допоміг прибрати всередині. І відповідно, перед любою працею, перед любим завданням, навіть перед завданням в школі, дехто справді дуже забуває про дію Святого Духа, а починає молитися вже перед екзаменами. Весь рік навчання дехто не молиться до Святого Духа, але перед екзаменами нагадують, що він може допомогти, і вже стають і Царю Небесний, поможи там здати добре екзамени, вже все, всі моляться до всіх, і до Ісуса, і до Марії, і до Святого Духа. Але мова йде за те, що ми повинні його пам'ятати в кожному дні. Ми повинні пам'ятати, що Він дає сили, енергії, Він нас піднімає, кріпить, Він нам дає плоди і дари, які ми можемо розвивати, яких ми можемо мати більше, залежить від кожного з нас. І за прикладом наших святих маємо пам'ятати, що Він насправді діє незалежності від віку. Не треба чекати, щоб бути дуже дорослим чи дуже великим, щоб в нашому житті діяв Святий Дух, і щоб ми могли робити добрі речі. Добрі речі ми можемо робити вже змалку. Продовжуємо молитися, та? І пам'ятаємо, що Святий Дух діє, якщо ми його запрошуємо в своє життя. Просто треба деколи пригадати собі і запросити його, щоб він був в нашому житті. Слава Ісусу Христу!